Головне управління розвідки Міністерства оборони просить не поширювати інформацію про полонених, зокрема їхні прізвища, да, якусь більш детальну інформацію про них. Ви також попросили не називати вашого прізвища, прізвища вашого чоловіка. Можете пояснити, чому?
Тому що це все може бути, зашкодити може їм безпосередньо, якщо ця інформація потрапить до рук Російської Федерації, то нашим хлопцям буде не дуже добре, скажімо так. І в подальшому дії, які робить Україна для того, аби визволити військових з полону, це також може зашкодити. Тому і просимо вас, аби не називати якоїсь конкретної інформації стосовно конкретного військового.
Я просто не зовсім розумію, адже ваш чоловік, наприклад, та інші вояки, вони вже в полоні, тобто вже у руках Російської Федерації.
Справа в тому, що, дивіться, кожен військовий, він має якусь певну інформацію стосовно нашої країни. І якщо я особисто буду розповідати, ким працює мій чоловік, на якій він посаді, то і зрозуміло буде російській стороні, що він має знати те, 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 і аби не було якихось жахливих допитів, знущань і, ну, всьому в цьому руслі, так, то я не хочу називати конкретики ніякої в цьому плані.
Я хочу з вами поговорити сьогодні про службу вашого чоловіка і про вас особисто. Давайте про все по черзі. Розкажіть, чому ваш чоловік взагалі зв'язав свою долю з армією, з військовою службою?
Ну, взагалі, коли ми з ним познайомились, він вже був в лавах ЗСУ і безпосередньо у складі морської піхоти. Наскільки я знаю, що він з дитинства, йому подобалася вся ця військова тема, тому він вже знав, ким він буде, коли виросте, <laughs> скажімо так. Ось, і, в принципі, він в мене такий патріот просто до <laughs> кісткового мозку. І навіть можу вам надати такий приклад. Ми жили в Миколаєві, і я безпосередньо сама з Миколаєва, думаю, нікому не секрет, що Миколаїв це був до всього цього російськомовним регіоном, і я в побуті розмовляла російською мовою, а мій чоловік, він виключно українською. Де б то не було, то лише українська мова. Я навіть <laughs> жартувала з цього приводу, кажу, ти розмовляєш українською, я російською, якою ж мовою будуть розмовляти наші діти? <laughs> Ну, зараз не виникає, звичайно, вже такого питання. От, тому, ну, мені здається, не було, в принципі, не виникало якихось інших думок з приводу того, ким він буде, як він буде, коли все розпочалось, він знав, де буде його доля, скажімо так.
Що він вам казав напередодні? Чи відчував він, що війна ось-ось почнеться?
Ви знаєте, Він як військовий, в принципі, мене не посвячував до своєї справи, я не була в курсі подій. І ну, він постійно був у відрядженнях, постійно жив на валізах, у нас таке сімейне життя, і це теж він був у відрядженні. Він мені казав, все добре, все добре. І я навіть, ну, і не думала, що щось станеться, якщо чесно. А в цей день, коли розпочалося, я по своїй роботі була на Західній Україні, поверталася якраз у потязі до Миколаєва, і вранці мені телефонує мій чоловік, каже, ти де? Я кажу, ну, в потязі, я додому їду. А він повертайся назад. Я кажу, чого? Він каже, бо тут війна. Тут війна, я дуже за тебе хвилююсь. В мене не вкладалося це в голові, бо в моєму світові не було війни. Я не знала, я взагалі в такому шоці, як війна, яка війна, не може бути. Ну, звичайно, це все тривало вже дуже багато років в Україні, на Донбасі, але щоб повномасштабно це було, я не знала, що воно може бути. Він навіть якось не натякав ніяким чином. І коли він мені сказав «повертайся, бо я за тебе хвилююсь», <laughs> то тепер я за нього хвилююсь і досі.
Ви намагалися його переконати, що варто полишити службу, бо війна все ж таки це річ небезпечна, він міг померти?
Ні, не намагалась, тому що я знала, що, по-перше, як я вам вже сказала, він дуже сильно патріотично налаштований, завжди був. І коли ми познайомились, я це бачила, я це прийняла, і я розуміла, на що я йду. Тому, ну, в мене навіть не було таких думок, що я маю його якось відмовляти, бо я знала, якби він навіть і не був військовий, не був в лавах ЗСУ, він би все рівно пішов на фронт. Я просто в цьому впевнена на 100%. Тому немає ніякого сенсу. Єдине лише, що, ну, я дуже за нього хвилювалась, і він був в Маріуполі з першого дня. Що там відбувається, від нього я не знала нічого. Він мені телефонував і казав, так тяжко, це війна, але все добре, ми тримаємось, я живий, здоровий, не хвилюйся. Це, ну, все, що він мені казав. І коли я бачила в новинах про Маріуполь, що там коїться, я кажу, Боже, у вас таке жахіття. Він каже, все добре, я ж з тобою розмовляю. От, якось так це все відбувалося.
Беріг вас від зайвої інформації, да?
Мабуть, так. Ну, наскільки я знаю, що, в принципі, військовим не можна нічого розповідати, навіть своїм близьким. Тому що про те, що він був в Маріуполі з першого дня, я також не знала. Він мені не казав, де він був саме в той момент, коли розпочалась війна. Я просто знала, що він в тому регіоні, а конкретно в якому місці я вже дізналась пізніше, дуже пізніше.
Як ви про це дізнались?
Коли я почала його шукати? Ви знаєте, коли розпочалась війна, <laughs> я думала, що розпочалось пекло. Я так хвилювалася за свого чоловіка, за Україну в цілому, за своє місто, за те, що відбувається. І я вважала, що з цим всім якось щось відбувається таке страшенне. На пекло, напевно, це є воно <laughs> пекло, як кажуть, на землі. Але для мене особисто воно розпочалось, коли я перестала чути свого чоловіка. І це було десь в середині квітня, 10 квітня. Я дуже запам'ятала цю дату, бо саме з цього моменту він перестав виходити на зв'язок. І я не знала, що з ним. Елементарно, я просто не знала, чи він живий. Я його шукала 1,5 місяця, це точно, можливо, навіть і більше. Я оббила всі пороги всіх державних структур, всі, які тільки пов'язані органи з пошуком зниклих, з пошуком військових, заяви подані, обдзвонені гарячі лінії не по одному разу. І коли ти дзвониш кожного дня і кажеш, я шукаю, а у відповідь лише чуєш, наразі немає жодної інформації, можемо з вами ще раз залишити заяву. Ну, просто якось опускаються руки періодично, бо ти не знаєш, що робити. Не те, що ти не можеш якось зарадити, ти не можеш просто знайти свою людину, і це жахливо. А потім вже, коли почались обміни військовими, зі мною зв'язався військовослужбовець, і він каже, я знаю вашого чоловіка, я знаю, де він. І лише тоді я дізналася, що мій чоловік знаходиться в полоні, і саме в Оленівцях, і що плюс-мінус з ним все добре. Але знову-таки, коли почались ці обміни і коли почали хлопці та дівчата розповідати, що коїться там, в полоні, то я думала, що то жахливі речі, тому що коли ти дивишся на те, як Україна поводиться з військовополоненими Росії, ти вважаєш, ну, слава Богу, в полоні живий, рано чи пізно повернеться, все буде добре. Але коли починали розповідати, що не вистачає там їжі, що немає води питної, що немає жодних ніяких умов, гігієна не дотримується взагалі, що є моральний тиск, знущання, фізичне, моральне, ти думаєш, ну це жахливо, неможливо так поводитись з людьми. А вже коли <laughs> ти бачиш ті події, які відбуваються далі, Та величезна трагедія, яка сталася 29 липня, і вона сталася саме в Оленівцях. І ті відео, які потрапили до мережу з катуванням, ну я не можу це по-іншому ніяк назвати, це саме катування, вбивство полонених, то в цей момент серце просто в п'ятках. Бо навіть якщо, припустимо, <laughs> що це був єдиний акт, скажімо так, якихось там, я не знаю, рожевих хмаринках, да? Допустимо цей момент, то просто ось ми, люди, які тут сидимо в безпеці, які можемо там випити каву, побачити якісь події, які відбуваються, для нас це вже жахливо. А ті, які просто там знаходяться, ізольовані, і вони бачать це насилля, я не знаю, як це можна витримати. От.
В якому стані ваш чоловік? Має він поранення чи з ним все відносно добре?
Достовірної інформації не знаю достовірної інформації, лише коли я його шукала, то була така чутка, що ніби він поранений. Тоді я почала обдзвонювати всі лікарні України, всі госпіталі, але жодної інформації мені не було надано. Казали, що не чули такого прізвища. Тому в якому стані знаходиться мій чоловік, я не знаю. Просто, знову-таки, коли я дізналася, що він в полоні, я вважала, що там хоча б є якась медична допомога. І навіть якщо він поранений, то вилікується за той час, якщо поранення незначне або як там. А зараз я не маю впевненості в цьому. Тому, мабуть, це найжахливіше. І саме через цю проблему я як людина, яка знаходжусь безпосередньо в громадській організації, це угрупування сімей таких самих людей, які турбуються за своїх рідних та близьких, морських піхотинців, які або безвісти зниклі, невідомо знову-таки, де вони, або вже в полоні підтверджені. От після того, як ми дізналися всю цю інформацію, створили петицію задля того, хоч якось допомогти нашим полоненим хлопцям, щоб їх просто перевезли в якусь іншу третю країну, де були вже дотримані не просто Женевські конвенції, а хоча б права людини були там. Бо те, що там відбувається, ну, то жахливі речі, з людьми так не поводяться. Мені здається, навіть з тваринами так не поводяться.
Ви конкретизуєте, що саме відбувається?
Перше, що я хочу сказати, коли передавали наших хлопців до полону в Росії, Міжнародний Червоний Хрест, комітет міжнародний, він був гарантом того, що будуть дотримані всі Женевські конвенції стосовно полонених тією стороною, яка бере до полону. І Наразі Росія не підпускає Червоний Хрест, аби перевірити, в якому стані наші військові, в яких вони умовах, що взагалі там відбувається. Тому якоїсь достовірної інформації, що з хлопцями все добре, немає. А те, що розповідають військові, які повернулись з полону, то навпаки каже те, що не все там добре, далеко не все добре. Знову таки, з тієї інформації, що нам казали, що там не вистачає їжі, жодна гуманітарна допомога туди не доїжджає, хлопцям та дівчатам вона не потрапляє взагалі, що немає ніяких умов утримання, що є знущання фізичне та моральне саме в цьому плані.
Як ви вважаєте, чому Росія не дозволяє представникам Міжнародного комітету Червоного Хреста та іншим гуманітарникам завітати до місць утримання наших полонених?
Саме тому, що там не дотримуються тих умов, які мають бути при утриманні військовополонених. Аби це якось приховати, тому їх просто не підпускають. Навіть після тієї трагедії, яка відбулася, досі ж не підпустили Червоний Хрест. Немає ніякої достовірної інформації з української сторони офіційної, що саме, ну, і не що саме, а не, наприклад, навіть списки тих загиблих полонених, яких там були. Всі ці списки – це лише з російської сторони. Саме тому, що Росія не підпускає українську і міжнародну сторону туди.
Ви пропонуєте у петиції перевести полонених у треті країни, зокрема, звертаєтесь ви до президента Туреччини, я так припускаю, що хочете, аби їх, як мінімум, в Туреччину перевезли. А у якому статусі ви хочете, аби вони туди потрапили?
Як вони є зараз полонені? Вони ж наразі полонені в такому статусі безпосередньо, аби просто ми були впевнені, що з полону вони вернуться додому живими, розумієте?
Як ви взагалі сприйняли події у Оленівці? Розглядаєте ви це бомбардування, цей підрив наших воїнів як такий акт самосуду?
Як вам сказати, це був дуже болючий день, дуже болючий. По-перше, коли я тільки дізналась про цю новину, я спочатку не повірила. Я така думаю, та ні, цього не може бути, не може бути цього. Потім, коли вже були докази, що це відбулося насправді, моє серце було в п'ятках весь день. Я взагалі була в дуже великому шоці, і я не розуміла, Просто як це могло трапитись і що робити далі, і взагалі, а що там, а можливо і там мій чоловік, розумієте? Я й досі не знаю, що з моїм чоловіком і чи він був при тій трагедії, розумієте? Це дуже жахливий стан, який ти не можеш навіть описати, тому що раніше не було того спектру емоцій, які ти відчуваєш зараз.
А ви намагалися якось морально підготуватись до того, що ваш чоловік може загинути?
Коли я дізналася, що він в полоні, я видихнула, якщо чесно, бо я думала, що все рівно він має повернутися додому. А коли була ця трагедія, для мене це був шок. Я не розуміла взагалі, як таке може трапитись, і коли до тебе приходить той факт, що полон то не є гарантом безпеки військовослужбовця, ти просто в шоці знаходишся, в якомусь такому онімінні.
Ви не думали поїхати до нього?
Коли він був в Маріуполі, я думала поїхати до Маріуполя. І ми з ним спілкувалися в чаті, і останнє, що я йому тоді написала, я кажу, чи можу я якось потрапити до Маріуполя? Але вже не було відповіді на це питання насправді. Вже коли я його шукала і знайшла, скажімо так, в полоні, в мене не було, не те, що не було думки туди потрапити, а просто немає такої можливості, і я це розумію. Тому ніяких шляхів я не шукала, просто чекаю його вже вдома.
А що зараз взагалі відбувається з питанням обміну? Можливо, формуються якісь списки? Можете ви пояснити, ви як організація подавали списки на обмін або на звільнення з полону?
Звичайно. Звичайно, є списки тих людей, які знаходяться в полоні, і є списки, які безвісти зниклі. З нашої сторони ці люди шукаються, з української сторони ці люди шукаються, і якщо вони підтверджуються, що вони справді в полоні, або, наприклад, тими людьми, які повернулися з полону, вони точно знають, що там їх побратим знаходиться в полоні, це також надається все держорганам і формуються списки. Спочатку українська сторона зі своєї сторони, вона надає її російській стороні. І тут же такий камінь, бо Росія не підтверджує дуже багато полонених. Відбувались, звичайно, обміни полоненими, сотні наших військовослужбовців повернулись, але ми маємо розуміти те, що в Росії в полоні знаходиться не сотня хлопців та дівчаток. І дуже багато хто просто не підтверджений. А якщо Росія не підтверджує, то, в принципі, обмін і не може відбутися, розумієте?
І це є проблема. Тому що тих, кого вона підтвердила, то невелика кількість, то далеко не всі. І скільки вони ще будуть знаходитись в полоні, це величезне питання. А як ми знаємо, в яких вони там умовах перебувають, то це просто критичне питання. Тому що велика кількість полонених саме була взята весною, вже майже кінець літа, і ніякого продвигу у цьому питанні немає. Просто елементарно, хоча б аби дотримувались Женевські конвенції, то це б можна було б якось витримати, розумієте? Ось мені особливо, коли я знаю, що моя найдорожча людина знаходиться в полоні, і якщо б я знала, що там з ним нормально поводяться, що є правила, яких дотримуються, то якось можна було чекати далі. А коли ти знаєш, що ніякі правила там не працюють, ніяких гарантій безпеки там немає взагалі, то вже неможливо мовчати і хочеться кричати, благати кожного про допомогу, кожного. І саме тому ми закликаємо підписати петицію, аби хоч якось зарадити нашим військовим, які знаходяться в полоні.
Можете пояснити, що відбудеться потім? Зараз ця петиція набрала майже 10 тисяч голосів. А коли вона набере необхідну кількість, що буде далі? Це якось впливає на президента, на якісь владні структури, так от, аби вони прийняли якесь рішення, чи що, власне, змінюється петиція?
Петиція – це саме той інструмент, яким ми, як громадяни країни, можемо вплинути на нашу владу. Тому, якщо вона набере, я дуже хочу, щоб вона набрала ту необхідну кількість голосів, то вже цей документ, скажімо так, він потрапить до рук тих людей, які зможуть зарадити нам у цьому питанні і допомогти нашим військовим в такому ідеальному варіанті, аби їх справді перевезли до третьої країни, яка згодиться утримувати наших військовополонених. Тому що іншим способом, як ти можеш зарадити? Ніяк, лише офіційним документом. А, ну, я ж кажу, петиція – це саме той інструмент, яким ми можемо кричати і нас почують.
Головне і велике питання, чи згодиться Росія на це? Ми бачили, як у Маріуполі, коли бійці морпіхи тримали Азовсталь, тоді ж петиція також набрала необхідну кількість голосів. Я маю на увазі петицію про екстракцію їх в інші країни, однак нічого не відбулося.
Насправді питання з Росією, воно дуже важке, бо для Росії немає ніяких правил, ніяких гарантій. Мені здається, що впливу на неї також немає з громадської сторони точно.
Просто зрозумійте, є ж міжнародні організації, які безпосередньо над країнами, над нами, над Росією або якоюсь іншою країною в цілому. І вони мають вплинути на те, що відбувається. Це те ж саме, що, наприклад, ми живемо в квартирі, а до нас приходить сусід і каже, тепер півкухні моїх. І є ж державні органи, які контролюють це питання. Ти можеш звернутися там до поліції, так, і сказати, в мене хочуть відібрати моїх півквартири, і цього сусіда якось мають наказати. Вірно ж? Тому я вважаю, що і над Росією має бути той контроль, який має бути тими міжнародними організаціями, які вже є, тими правилами, які вже створені давно, і їх мають дотримуватись, і мають бути ті заходи, аби і Росія їх дотримувалась. Наразі ми, звичайно, бачимо, що навіть МКЧХ не може ніяк вплинути на Росію, і це велике питання, чому? І воно відкрите. В мене особисто немає відповіді на це питання. Просто, можливо, необхідно кричати до інших лідерів, розумієте? Аби не лише одна організація якось намагалась вплинути на Росію, а всі міжнародні організації, всі світові лідери тисли саме з конкретним питанням, і аби були дотримані якісь правила.